Привіт, друзі! Не зважайте на мене, я лише чекаю на нового ведучого наших супервіршів.
Новий ведучий?
Новий ведучий?
О, справді?
Що? Справді?
Угу.
Так, на того, хто міг би читати щоденний супервірш із біблійного застосунку «Суперкнига».
Робіку, радий, що ти тут. Ти готовий до зйомок?
Ні, директоре Дейв, ми ще не можемо розпочати програму. Я досі чекаю на нового ведучого.
Робіку, ти ведучий. Тому програма і називається «Супервірші з Робіком».
О, так, що ти скажеш, так?
О, так, що тут скажеш? Угу.
Стоп, як це? Директоре Дейв, ви ніколи не згадували про це. Я так не можу. А якщо я помилюся? Плюс, ви знаєте, скільки днів у році? триста шістдесят п'ять. З глузду з'їхати. Я з цим не впораюся. Що ж мені робити?
Робіку, просто дихай. Бог допоможе. От побачиш. Прочитай супервірш.
О, точно, так-так, супервірш. Думаю, я можу прочитати. Але вам краще розпочати пошук іншого ведучого, бо я вже точно більше не буду.
Давай, Робіку, у тебе вийде.
Давай, Робіку, ти зробиш це, в тебе вийде, друже.
Давай.
Сьогоднішній супервірш до Филип'ян чотири тринадцять. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє, в Ісусі Христі. Ова, апостол Павло написав це, навіть після всього, що йому довелося пройти.
А що сталося з Павлом?
А що сталося з Павлом? Так, що сталося?
Так, що сталося?
Можна назвати кілька речей. Корабельна катастрофа біля острова, укус отруйної змії, побиття камінням ледь не до смерті багато разів, погрози багато разів, над ним сміялися та ув'язнювали, знову ж таки багато разів. І все тому, що він не припиняв ділитися благою звісткою.
О, о, це дуже жорстоко.
О, о, це жорстоко.
Але Павло ніколи не дозволяв страху, спротиву та погрозам зупинити його.
Продовжуй, у тебе чудово виходить.
Так, у тебе вийде.
Так, не зупиняйся зараз, продовжуй.
Давай, давай.
Він знав, що його сила походить від Бога, і з Господом він може зробити все. Якщо Бог міг дати Павлові силу ділитися благою звісткою в усіх обставинах, він точно допоможе мені проводити цю програму. Я буду робити це не сам. Гаразд, я можу це зробити. Бог зі мною. Він дасть мені силу. Добре, директоре Дейв, починайте програму.
Знято. Чудово на сьогодні закінчили.
Стривайте. Що? Ви не починатимете програму?
Ми все. Зйомка відбулася. Ти завершив, чудова робота, Робіку. Усім до завтра.
Так, дві зробили, триста шістдесят три залишилося. Дізнайтеся в безкоштовному біблійному застосунку «Суперкнига», як Господь може підсилити вас. Там можна читати Святе Письмо, грати в ігри та дивитися серії «Суперкниги». Лайкніть та підпишіться. Бувайте!